І в літературі, і в підручниках з історії можна натрапити на лист козаків турецькому султану. Саме його написання лягло в основу сюжету картини Іллі Рєпіна «Запорожці пишуть листа турецькому султанові». Переглянь відео і дізнаєшся, чи справді існував такий документ. Листування в офіційно-діловому мовленні поділяють на службове, приватно-ділове. Службовий лист – це узагальнена назва документів, які є основним засобом обміну установ інформацією з іншими організаціями, а також із громадянами. Кожен лист, який надійшов до організації чи був відправлений від неї, фіксують у реєстраційному журналі, електронній базі даних. Йому присвоюють вхідний або вихідний номер і зазначають дату. Усі службові листи поділяють на дві групи. Листи, що вимагають відповіді, до них належать листи-прохання, листи-звертання, листи-пропозиції, листи-запити, листи-вимоги. Листи, що не вимагають відповіді. Серед них листи-попередження, листи-нагадування, листи-підтвердження, інформаційні листи, листи-розпорядження, листи підтримки. Ознаки службового листування: офіційний тон, звертання знеособлені або відсутні, усталені мовні конструкції, структурованість, стандартна форма викладу, наявність усіх реквізитів. Обов'язковими елементами оформлення листів є такі реквізити: назва і адреса організації відправника, номер і дата, назва і адреса організації одержувача, текст листа, підпис керівника. Потренуймося. Прочитай текст. Визнач ознаки офіційно-ділового стилю та вид листа. Міністерство освіти і науки України. Проспект Берестейський, десять, місто Київ, нуль один сто тридцять п'ять, Україна. Телефон нуль сорок чотири чотириста вісімдесят один тридцять два двадцять один. Факс нуль сорок чотири чотириста вісімдесят один сорок сім дев'яносто шість. Імейл mon равлик mon крапка gov крапка ua. Номер від Мелітопольська гімназія двадцять три, вулиця Гетьмана Сагайдачного, двісті шістдесят чотири, місто Мелітополь. Міністерство освіти і науки України підтримує участь проєкту «Просто про складне» Мелітопольської гімназії двадцять три у міжнародній конференції, що відбудеться в Римі, Італія. Міністерство вважає вищезгаданий проєкт важливим і актуальним з огляду на те, що зростання іміджу України, поглиблення міжнародного діалогу та міжкультурного обміну сьогодні є нагальним завданням. Участь учнівства та педагогів у конференціях є результативною для освітянської спільноти України. Тому реалізація таких проєктів має особливе значення. Міністр Оксен Лісовий.
Упевнена, що тобі вдалося визначити вид листа. Так, це лист підтримки. Тон документа офіційний, текст структуровано, ужито усталені мовні конструкції. Наявні такі реквізити, як назва й адреса організації відправника листа, номер і дата, назва й адреса організації одержувача листа, текст листа, підпис керівника. Як добре, коли ініціативи молоді підтримуються міністерством. Листування осіб з установами та представниками організацій називають приватно-діловим. Ознаки приватно-ділових листів: приязний тон, уживання як загальновживаної, так і стилістично забарвленої лексики, використання слів у прямому та переносному значенні, шанобливі звертання до адресата, використання усталених мовних конструкцій. Прочитай текст. Доведи, що це приватно-діловий лист. До редакції антології «Українська муза», дев'ятнадцяте грудня тисяча дев'ятсот восьмого року, Чернігів. Високоповажні добродії. Особисто взяти участь у вечорі «Українські штуки» не можу. Коли ви вважаєте потрібним, щоб на вечорі було щось прочитано з моїх оповідань, то нехай той, хто читатиме, сам вибере, що йому до вподоби. З високим поважанням, Михайло Коцюбинський. Перевір. Про те, що лист є приватно-діловим, свідчать такі ознаки. Шанобливе звертання, високоповажні добродії. Уживання слова «вечір» у переносному значенні – захід. Використання усталених мовних конструкцій. Узяти участь, коли ви вважаєте потрібним, з високим поважанням. Повернімося до історії, згаданої на початку відео. Незважаючи на те, що лист козаків турецькому султанові відомий у різних варіантах українською та польською мовами, написання його як офіційного документа сумнівне. Проте він є письмовою пам'яткою історії козацтва та можливим прикладом офіційно-ділового листа тих часів. На що, непоганий коворкінг і справжній open space у козаків. Запам'ятай, листування в офіційно-діловому мовленні поділяють на службове, приватно-ділове. Службовий лист – це узагальнена назва документів, які є основним засобом обміну установ інформацією з іншими організаціями, а також із громадянами. Різновидами є листи-прохання, листи-звертання, листи-пропозиції, листи-запити, листи-нагадування, інформаційні листи, листи підтримки.
Ознаки службового листування: офіційний тон, звертання знеособлені або відсутні, усталені мовні конструкції, стандартна форма викладу, наявність усіх реквізитів, а саме назва і адреса відправника, номер і дата, назва і адреса одержувача, текст листа, підпис керівника. Листування осіб з установами та представниками організацій називають приватно-діловим. Ознаки приватно-ділових листів: приязний тон, уживання як загальновживаної, так і стилістично забарвленої лексики, використання слів у прямому та переносному значенні, шанобливі звертання до адресата, використання усталених мовних конструкцій. Став уподобайку, стеж за нашим каналом. Учімо українську разом.